Вітаю на каналі «InAgri», вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Сьогоднішнє відео є вступним, воно відкриває серію із енної кількості відеоматеріалів, які будуть присвячені детальному розбору і підходам, які варто використовувати при складанні технологій. Ми вже з вами досить ретельно розглянули такі теми, як азот, як фосфор, як працювати з основними катіонами, з калієм, магнієм. Сьогодні в цьому вступному відео ми поговоримо про те, які помилки найчастіше ми робимо при складанні технологій, як як їх уникати і в чому секрет складання технологій сьогодні, та в принципі, який був і власне завжди. Але перед тим, щоб вся інформація, яка буде далі в наших відео, була для вас зрозумілою, і ви розуміли, чому саме тут цій інформації місце, а не десь, а не де-інде, ми сьогодні зробимо такий якби попередній огляд основних помилок, які допускаються при складанні технології, і звернемо вашу особливу увагу на декілька факторів, які в подальшому, звичайно, що дуже детально розкриємо в наших відеоматеріалах. Отже, коли заходить про технологію, то тут у нас в країні, власне, як і кругом, всі, звичайно, що фахівці. Ми розуміємо, що нам треба спочатку зробити обробіток ґрунту, потім зробити мінеральне живлення, забезпечити, посів, захист, збирання і так далі. Все це по колу. І залежно від е, наповнення цієї послідовності дій, ми називаємо ці речі технологією. Тобто наповнення може бути різне, але завжди, е, але завжди результат даної роботи повинен бути, ну, позитивним. Але чому тоді, незважаючи на те, що ми дуже грамотно і ретельно пропрацьовуємо, кожен по-своєму ретельно пропрацьовуючи технологію, ми дуже часто отримуємо такі результати. Для прикладу, я наводжу вам просто врожайність кукурузи по роках в одному господарстві. Отже, якщо були у нас ретельно підготовлені та сплановані заходи, то що пішло не так, <laughs> так би мовити? І у нас тут з'являється відразу декілька запитань. Чому так трапилось, які наслідки і що з цим робити? Власне, ми тепер починаємо розкривати тему даного відео. Отже, перше, що зазвичай спадає на думку, це погода. Ну, дійсно, Бог дав, Бог взяв, ми нічого не можемо зробити, але якби ми переконані в тому, що ми все робимо правильно. Давайте тепер розберемося, якщо погода окей, ми приймаємо цей фактор, то що тоді означає, що ми робимо все правильно? Для прикладу, давайте сплануємо з вами сезон дві тисячі дев'ятнадцятого року. Складемо правильну, в кавичках, технологію, ну приблизно хоча б. Ми розуміємо в господарстві приблизний рівень врожайності, і е, тут ключовим буде питання, як ми підходимо до складання технологій, тобто як ми підходимо до наповнення цих наших агротехнічних і агрономічних операцій? Як правило, ми відштовхуємося від того, скільки ми можемо витратити. Якщо у нас рівень врожайності був достатнім, і ми можемо, скажімо, там в дві тисячі вісімнадцятому році на дев'ятнадцятий потратити п'ятнадцять тисяч гривень, то це буде якраз та сума, яка для нас є зручною. Тобто ми зрозуміли, скільки ми заробили, ми зрозуміли, скільки ми витратили, і окей, тоді плануємо, що приблизно ця сума на дві тисячі дев'ятнадцятий рік буде ем, завжди з трошки з зазором в плюс, буде трошки більше, ніж, наприклад, ми витратили вісімнадцятого року, там було тринадцять чи чотирнадцять, давайте тепер на п'ятнадцять. Хочемо жити вперед, тому що якби ми задоволені результатами. І оця ключова помилка, скільки ми можемо потратити на, потратити на один гектар, для нас є згубною. Тобто ми наповнення здійснюємо якраз з такого підходу, тобто скільки ми можемо потратити. Дуже мало уваги звертаючи якби іншим, іншим факторам. Чому саме такий підхід в переважній більшості випадків? Ну, тому що рівень рентабельності агровиробництва в Україні на сьогоднішній день не п'ятнадцять, не двадцять відсотків, і так якби ми можемо дозволити собі більше, і тому цей підхід і досі експлуатується. Давайте ж подивимось на цю приблизну технологію. Отже, що стосується оранки, що стосується обробітку, наприклад. Ну, звичайно, що основний обробіток це буде оранка, всі розуміють, і дуже часто це в інформаційному просторі чуть, що якщо там тільки не рекордний майже або близько рекордний врожай, то у нас завжди буде оранка, як правило. Другий обробіток – це у нас закриття вологи. Ну, ми підготували ґрунт, значить наситили його вологою, і тепер треба її закрити навесні, закриваємо. Потім передпосівна культивація, щоб сівалочка гарно посіяла, це якби ще витрати. Потім стосовно живлення. Ми минулого року, наприклад, використали сто ен пе ка, отримали там вісім тонн, ми хочемо вже там вісім з половиною дев'ять, значить ми плануємо тоді не сто, не сто кілограмів, а сто п'ятдесят ен пе ка. По азоту ми вже тепер покладемо двісті карбаміду, а не сто, наприклад, ну ми ж хочемо якби більше, двадцять кілограмів на тонну і так далі. Потім ми знаходимо на якомусь семінарі, чи до нас заходять люди, які пропонують якісь що-небудь, наприклад, із позакореневого живлення, припустимо, і там плюс п'ять, плюс десять відсотків прибавки. І, ну, ми купуємо. Ми розуміємо, що окей, я там потрачу п'ятсот-шістсот гривень на один препарат, там тисячу вісімсот гривень на інший. Скільки це від відсотків додасть мені, п'ять-сім, прикинули, ну окей, типу беремо. Ну все одно ж якби запланували п'ятнадцять тисяч. Ти можеш його потім не внести, тому що він не треба, але ти його вносиш, тому що ну вже якби типу купив. Стосовно, переходимо до захисту. Захист ми робимо, звичайно, що на десять тонн, ну, тому що як же, ми ж вже якби вклалися, ми зробили класну оранку, зробили закриття, вже купили там карбамід, вже внесли, наприклад, ен пе ка, то захист нам треба гарантовано якби на десять тонн, ну і звичайно, що гібрид. Гібрид ми шукаємо на дванадцять тонн, тому що ми отримали вісім-дев'ять, дев'ять-дванадцять не отримуємо, але десять розуміємо, що приблизно якби буде норм, і тому ми витрачаємо решту грошей, чотири тисячі шістсот витрачаємо на гібрид. Це дуже приблизно все, і можливо десь трошки скептично, але тим не менш, якби це приблизно робоча схема, так як працює, можливо, декілька, не декілька, а господарства так буває працюють. І що відбувається у дві тисячі дві тисячі дев'ятнадцятому році з нашою технологією. Ми просідаємо по врожайності. І ми отримуємо вже не дев'ять, як запланували, і навіть не вісім, а ми отримуємо, наприклад, шість тонн. І так відбувається з року в рік. На даному слайді я хотів звернути вашу увагу на наступне. Значить, перший рік, дві тисячі вісімнадцятий, наприклад, ми заробляємо і, відповідно, плануємо наступний рік. І завжди ми оптимістично до цього ставимося, завжди плануємо краще, ніж він був, ніж був попередній. Просідаємо по врожайності. Оце зелененьким, це у нас точка беззбитковості. Тобто, якщо ми не заробили майже, ну, заробили дуже мало, то вважається, що ми заробили нуль або взагалі нічого не заробили. Ми повторимо цю саму історію наступного року. Ну, як же так, якби ми ж все робили по технології правильно, ми підібрали там правильні, правильні добрива, вчасно посіяли, класно обробили ґрунт, навіть гібриди, бувало, там поміняли, тому що той не спрацював, той спрацював. І трапляються такі історії, як, наприклад, подекуди у двадцятому році, коли ми взагалі просідаємо якби і конкретні мінуси. До технологій у нас запитань поки що немає, ми все робили правильно, це поки що погода. Ем... Потім ми врізаємося повністю, ужимаємося як, як, як можна, плануємо на чотири тони, наступає наступний рік, і при наших витратах, при нашій точці беззбитковості, яка приблизно на рівні чотирьох тонн, ми збираємо десять, і значить ми все зробили взагалі правильно. І тут, можливо, навіть і рік трошки сприятливий, і ми все зробили правильно. Наступного року знову. Тобто цей цикл повторюється до тих пір, ну, він повторюється постійно. До чого це призводить? Призводить до того, що у вас із семи років роботи фактично три тільки може бути реально в плюсі. Ем, і все. Тому що ми плануємо е, врожайність і недооцінюємо визначальний погодний фактор. Які наслідки? Ми марно витрачаємо гроші. Просто роблячи набір технологій, просто набираючи технологію, не створюючи її самостійно, ем, осознано, а ми просто набираємо компоненти технологій, ті, які, наприклад, або нам підсовують, або, наприклад, там рекомендують, або ми десь почули, або ми хочемо скопіювати щось, наприклад, там з історії. Тому до технологій у нас, як правило, ніяких запитань, тому і не виникає. Тим більше, що ми витратили марно кошти, але ж, ну, якби ми ж щось робили, тобто ми міняли, наприклад, ми міняли там строки посіву, десь, можливо, глибину там і так далі. Тобто п'ятнадцять тисяч гривень, наприклад, було витрачено марно. Тут важливо не забувати, що сільське господарство – це не рулетка, чи це, ну, реальний бізнес. І перша причина, яка призводить до цього, це те, що ми дійсно не зважаємо на погоду. Тобто ми на неї, так би мовити, ми її часто звинувачуємо і хвалимо тільки, ну, май-, майже ніколи, або у виключних випадках. Якщо все вдалося, то значить це якби технологія, яку ми під-, яку ми підібрали, зробили, або у когось запозичили. Ем, а якщо не врожай, то це означає, що, ну, така погода. І тут така якби приреченість, значить, нібито ми нічого е, не можемо робити. А сприймати фактор погоди, ем, необхідно так, що розуміти, що погода нам просто ставить планку. Ми цього просто не хочемо помічати. І наполегливо, романтично собі плануємо наступний і наступний рік. Насправді, насправді, на даному зображенні ем, будемо говорити про фактори, визначальні, визначальні фактори врожаю. І ось, наприклад, е, найсуттєвішими, найбільший вплив мають якраз оці визначальні фактори, це як кількість тепла, е, температура та волога. На зображенні вони мають приблизно однаковий вплив, це чисто для графіки, щоб було зрозуміло. Але насправді цей вплив дуже суттєвий, і я вам його покажу, продемонструю. Щоб ви розуміли, саме тепло, температура та волога приблизно дає, дає можливість кожній культурі, незалежно від того, що це за культура, накопичити свою масу, цукри, крохмалі, і складається приблизно дев'яносто три — дев'яносто шість відсотків від маси. Тобто те, що, те, що ми фактично ніколи не вносимо з добривами, це продукти життєдіяльності рослини або те, що рослина отримує в вільному доступі, це кисень, вуглець і водень. Це дев'яносто шість відсотків будь-якої рослини. І це все залежить, оця маса рослини, маса вашого врожаю і інтенсивність фотосинтезу фактично залежить виключно від оцих, від оцих факторів. Другий, друга помилка, яку ми робимо, окрім недооцінювання або неправильного оцінювання погодних умов, не розуміючи цієї планки, це якраз планування, тобто технологія. Оце саме причина в тому, що ми набираємо технологію, а не підходимо свідомо, розуміючи, що ми робимо в вибором, наприклад, гібридів чи строків, як ми де на що впливаємо. Тому саме отут і можна було б зманіпулювати, правильно розуміючи ці речі, і, наприклад, зменшити певні витрати. Для прикладу, вплив обробітку ґрунту доведений, це шість відсотків, це в ідеальних умовах в кукурудзяному поясі, це дослідження Фреда Білоу, вплив обробітку ґрунту шість відсотків. В Україні, я думаю, що цей відсоток буде приблизно наближений там до трьох, до, до, до трьох відсотків. Саме обробіток ґрунту, якщо ми говоримо про якісь там однофакторні дослідження. Наша причина, що ми ніколи не піддаємо технології сумніву, вона завжди сто процентів правильна. Ми все зробили правильно відповідно до технологій, і наповненість її ніколи, в наповненості ми ніколи не сумніваємося, завжди робимо правильний вибір. Для того, щоб сумніватися, треба, щоб було підґрунтя. Для того, щоб було підґрунтя, треба певна якась підозра. Для того, щоб виникла підозра про те, що неправильно, треба певне накопичення інформації і проведення аналізу. Тільки після цього у нас може виникнути підозра. Ми дуже часто шукаємо собі виправдання, наприклад, в обробітку ґрунту, що це він вплинув, що це гібрид вплинув, що це строки посіву вплинув і так далі. Ми завжди шукаємо собі більш просте і зрозуміле виправдання неврожаїв чи не, не, невдач. Ем, і ніколи не сприймаємо технологію як інструмент пристосування до цих визначальних факторів. Ем, і пам'ятайте просто, що всі врожаї, всі рекорди, які ставляться в світі, вони завжди ставляться е, там, де для цього складаються певні ідеальні умови. І ми про це поговоримо, поговоримо далі. Ось, наприклад, коли ми складаємо, наприклад, технологію і, або адаптуємо її, наприклад, заміною гібриду. На даному зображенні ви бачите декілька гібридів, як вони функціонують на різних полях впродовж одного року. І ми можемо бачити, що різниця по врожайності по одному і тому самому гібриду, залежно від поля, буде складати майже дві тони. Тут, наприклад, по іншому гібриду взагалі майже три з половиною тони, там три-чотири тони. Тобто це те, що примушує нас е, говорити, що а, невдалий гібрид, ага, заміню і так далі. Ну окей, ви можете замінити його. На наступний рік ви побачите таку саму ситуацію. Можливо, не в так, не таку серйозну, не, не, не з такими абсолютними розбіжностями в, тона, в, тона, в тонажі, але ви її обов'язково побачите. І тут мова йде про те, що у вас на кожному полі, фактично, незалежно від того, яка це культура, у вас може бути різниця в врожайності від трьох до семи і трьох тонн. Тобто чотири тонни – це так в середньому по господарству, через строкатість полів. І нам дуже важко, ну, можливо, сівозміна, так, ну, якби зрозуміло, що тут ще можна, ем, так би мовити, звинувачувати сівозміну, бо якби як же ж її треба дотримуватися і так далі. Е, то подивіться, будь ласка, як працює сівозміна. Тобто тут це фактор попередника, наскільки це взагалі критично і ні. Тут одного року у нас по соняшнику була, наприклад, по попереднику найвищий врожай по кукурузі. Наступного року у нас була кукурудза по кукурудзі дала найвищу врожайність і по, і по багаторічним травам. Наступного року знову там по, по соняшнику чи по кукурудзі. Тобто залежності такої немає. Якщо у вас там три-чотири культури в сівозміні, то фактор, фактор попередника, ну, фактично мінімальний. Є, звичайно, такі випадки, які треба розбирати індивідуально, індивідуально, але це не той фактор, до якого треба прив'язуватися. І фактор поля буде е, більш важливим. У вас одне й те саме поле в різні роки під різними культурами може показувати абсолютно різні врожаї. Так, наприклад, ось візьмемо восьме поле, воно може у вас там у двадцятому році, це дві тисячі двадцятий рік, у дві тисячі двадцятому році дати, наприклад, там один з найнижчих результатів, а в інший рік, навпаки, воно буде самим, наприклад, в двадцять першому році воно покаже один із найкращих. І так, і або навпаки. Тобто Треба на ці речі також звертати увагу. І отут, для того, щоб правильно управляти всіми цими речами, про які я згадав, необхідно розуміти, які у вас фактори є обмежуючими, чи обмежує ваш ґрунт, чи обмежують вам, наприклад, підходи, тобто це там обробіток ґрунту, строки посіву, технічні якісь особливості ведення виробництва, добрива. Ну і звертати увагу на фактори зменшення, тобто норма посіву, дата посіву, сорт та догляд. Як з цими даними, наприклад, ну, як це розуміти правильно? Тобто визначальні фактори, світло, температура, волога, тобто фактично це планка. Тобто вам вона каже, що хлопці, ви тут не отримаєте більше восьми тонн. Все. Тобто вісім тонн ви отримаєте максимально. Ви можете там пнутися скільки хочете, але вісім тонн – це ваша якби планка. Далі, другі фактори – це обмежуючі фактори, тобто фактор поля, який ми говорили, там, технології, які сповідує господарство, чи фактор добрива, живлення – це фактично вилка. Від скількох до скількох ви отримаєте. Тобто планка вісім, а тепер обмежуючі фактори вам скажуть, то тепер ось обмежуючі фактори, це означає, що ми можемо отримати врожайність від, наприклад, чотирьох до восьми, але ніколи не вище восьми, тому що вісім встановлені вже визначальними факторами. Фактори зменшення – це те, фактично рукотворна наша історія, це те, що ми робимо власними руками. Це, наприклад, норми, дати, сорти, гібриди, як ми доглядаємо за посівами, вони нам вкажуть на те, скільки, наскільки часто ви будете отримувати на ваших полях чотири тони, а не вісім. І якщо ми поділимо це приблизно в відсотковому співвідношенні, виходячи з наших багаторічних спостережень, то для України в середньому, знову ж таки, ці фактори приблизно розподіляються в такий спосіб. Тобто сімдесят відсотків врожаю буде формуватися за рахунок визначальних факторів, тобто світло, температура і волога, сімдесят відсотків. Решта п'ятнадцять відсотків це буде обмежуючі фактори, тобто це фактор поля, це технології, які ви сповідуєте, ем, обробіток ґрунту, в тому числі і добрива, і інші п'ятнадцять відсотків, тобто це те, як ви підходите до, до, до вибору гібриду, як ви впливаєте, як ви управляєте нормою посіву, як ви догляд-, доглядаєте за посівами, яка, ем, яка якість догляду. Тобто фактично ми зараз говоримо про ем, зміну парадигми побудови технологій в принципі. Тобто зараз уже тепер, коли ми розуміємо ці речі, а їх розуміє, напевно, весь світ, ем, це вже не гонитва за врожаєм, бо у нас завжди все, що ми накопичуємо і чим ми насичуємо технологію, все виглядає як гонитва за врожаєм. Ага, оце мені принесе п'ять тонн, п'ять тонн ем, додатково, наприклад, там, чи там п'ятсот кілограмів, це мені принесе два центнери, це мені принесе чотири центнери. Набираємо це все, втуляємо в технологію, треба, не треба, ми все одно використали, бо вже купили і так далі. І чомусь ми не бачимо таких результатів, що ага, чому ж не дванадцять тонн, чому ж тільки вісім, якби, якщо все обіцяли мені, що все, що все буде. Ми працюємо з вами на збереження, і складання технологій повинно відбуватися як саме в такий спосіб. Тобто, управляючи обмежуючими факторами та факторами зменшення в такий спосіб, щоб вони мінімізували нам визначальні фактори. Ем, треба змінюватися, бо ми насправді, ну, не знаємо, де ми працюємо, тобто ми не володіємо інформацією про умови, в яких працюємо, не вивчаємо їх і не знаємо, з чим маємо справу і як на то все впливати. Схематично я от хотів би зобразити це все в наступний спосіб. Тобто у нас є погода, як, наприклад, при врожайності сім тонн, середня оптимальна врожайність кукурудзи в регіоні, наприклад, сім тонн. Ми розуміємо, що приблизно п'ять тонн ми можемо отримати за практично будь-яких умов, якщо навіть нічого не будемо робити. Це нам гарантуватиме п'ять тонн. Далі ґрунт, технологія, там, живлення, це додатково п'ятнадцять відсотків, це ще одна тонна, сорт, підбір сорту там, чи гібриду, норма посіву, дата посіву, якість догляду і наповнення догляду, це ще приблизно буде гарантувати нам ще по одній тоні кожну, тобто сім тонн ми отримаємо. І в цій зв'язці ґрунт, живлення, технологія, сорт, норма, дата догляду, дата посіву, догляд повинні працювати в такий спосіб для того, щоб компенсувати і впливати, компенсувати радше оцей погодній фактор, який є визначальним. Уявіть собі, що у вас є один відсоток впливу, один відсоток, ну, наприклад, там, із одна гривня. Куди ви її вкладете? Ви її вкладете в, в, в ці п'ятнадцять відсотків, щоб отримати, наприклад, там нуль п'ятнадцять центнерів, сто п'ятдесят кілограмів, чи в сорт, в сорти, там, в дату посіву, в догляд, щоб отримати так само сто п'ятдесят кілограмів врожаю. Чи ви вкладете їх, наприклад, в компенсацію цього погодного фактору, який впливає на сімдесят відсотків на ваш врожай, щоб отримати сімсот кілограмів? Ну, звичайно, що сюди. Тому оці всі фактори ем, допоміжні, обмежуючі фактори і фактори зменшення необхідно вкладати саме так, комбінувати так, щоб вони впливали на, на, на погоду і, компен, і компенсували її, не впливали, а підлаштовувалися правильно. І в таких умовах бюджет вирощування буде для вас основним інструментом. Не наповнення технології, залежно від того, що я хочу і так далі, якби задоволення хотілок і так далі. А бюджет вирощування в цьому випадку вже стає для вас основним інструментом планування. Повинен бути тільки чіткий, прагматичний, скептичний розрахунок. Реальний. Бюджети вирощування можуть виглядати по-різному, вони складаються для їх можна, їх безліч варіантів. Зараз я хочу вам показати, в який спосіб, наприклад, можна було б підійти до планування результатів, до планування технологій цього господарства, про яке ми спочатку починали говорити. Якби ми правильно оцінили погодні умови, зрозуміли, де в яких умовах ми працюємо, чим у нас обмежений врожай, розуміли ґрунти, розуміли погодні умови, розуміли особливості технічного набору техніки в господарстві і розуміли, які умови складаються в цьому регіоні, то щоб ми підійшли, щоб ми, щоб, наприклад, можна було б змінити. Я не кажу, що зараз не конкретна інформація, просто що змінити. Перше, що оранка. Виходячи, наприклад, з того, що оранка в середньому і будь-який обробіток ґрунту в середньому, за даними багатьох провідних фахівців, це три відсотки, і приблизно цей вплив прямує до, до нуля, і потрібна вона якби в переважно в виключних випадках, то ми б її відмінили б, наприклад, або замінили, наприклад, іншим обробітком ґрунту. Зменшили б кошти. Відповідно, закриття вологи у нас би не було, тому що операція закриття вологи е, дуже часто, не кажу, що завжди, але дуже часто виглядає як просто приховування там косяків невдалої оранки, хоча звучить реально дуже пафосно. Передпосівна культивація, ну, можливо, залежно від того, яка, які можливості технічні для посіву, напевно, ми б її залишили. Ми не знаємо, наприклад, як впливатиме п'ятдесят додатково кілограм ен пе ка, але, наприклад, при нормі, при оптимально середньому врожаї в шість тонн, навряд чи ми використовували б сто п'ятдесят кілограмів ен пе ка. І однозначно ми б вже не використовували двісті, не фантазували б собі там на дев'ять, на десять тонн, якщо погода тобі дає отримати максимум там сім з половиною там, чи сім тонн. Е, що-небудь за тисячу п'ятсот гривень е, позакореневе підживлення, навіть якщо це можна скомбінувати разом там з іншими операціями, ми б над цим подумали б тричі, е, тому що якщо в тебе умови не складаються так, що рослина навіть не може реалізувати свій потенціал, то навряд чи ти їй допоможеш, наприклад, якимось внесенням. Далі стосовно захисту. Ну, захист на десять тонн, я його взяв в кавички спеціально, що захист на десять тонн, захист на, на, на п'ять тонн, він завжди, як правило, різний. Тобто тут не обов'язково використовувати якісь надзвичайно дорогі схеми, треба просто працювати по шкодочинним об'єктам в першу чергу. І від цього вартість його не обов'язково повинна, повинна здорожчувати. Тобто це більше як захист на десять тонн, це чисто психологічний спокій. Стосовно гібриду, ну який гібрид на дванадцять тонн, якщо ми працюємо в умовах, де гібрид просто не може розкритись? Ми переважно працюємо в умовах по вирощуванню кукурузи, де її люди тільки, тільки починають за таких умов вирощувати, а ми вже такими умовами завершуємо в кількості тепла. Ну і, наприклад, все це, те, що я перелічив, зараз приблизно дало б якусь економію там в районі там, е, в майже восьми тисяч гривень. Ми потратили приблизно шість тисяч там, чи сім тисяч гривень на гектар. Можна було зменшити, <clears throat> зменшити витрати, і цим самим би ми зменшили оці болісні падіння, просадки по е, недобору врожаю і так далі. Е, суть. Нам треба балансувати між е, управління ґрунтом, технологіями використовуємо, підходами до живлення, до захисту, підбору сортами, гібридами, нормами посіву, датами, якістю догляду і так далі, для того, щоб підлаштуватися під погодні умови, щоб це все було в балансі. Тобто фактично, якби так, нога в ногу або в, е, в симбіозі з природою, якщо хочете. Е, і тут е, на, хочу наголосити ще раз, чому природні умови, умови функціонування вашого господарства є вкрай важливими. Зараз я на прикладі е, інформації рандомно, рандомних районів з України і з Сполучених Штатів покажу вам, наскільки відрізняються умови вирощування. Дані, які ви зараз побачите на екрані, надані компанією Earthdaily. Дякуємо за, за підтримку і в допомозі із підготовкою даного відеоматеріалу. Посилання на, на компанію та їхні послуги залишу в описі. Кому цікаво, подивіться, дуже багато цінної інформації. Також по Сполученим Штатам і по Канаді вибрав декілька ділянок, в тому числі одна з ділянок в Вірджинії, це та діляночка, де минулого року Девід Хула зібрав свій рекордний, рекорд, рекордний врожай. Для інформації, чисто карта опадів за дві тисячі двадцять четвертий рік, карта інтенсивності опадів і, і кількості по Сполученим, по Україні та по Сполученим Штатам. І ось е, табличне представлення того, <clears throat> наскільки відрізняються у нас е, е, умови, фундаментальні умови, ті, які обмежують нас по вирощуванню. Якщо ми говоримо про опади, то Вірджинія – це тисяча двісті міліметрів. Наприклад, наша найпівні... ну, на, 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 в Тернополі ми отримуємо сімсот сорок два міліметри, і люди задоволені в Вірджинії отримують тисячу двісті міліметрів. Це середня, середньорічна кількість опадів з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. сімсот сорок два найбільше в Україні, напевно, і Вірджинія тисяча двісті. Тобто по опадам суттєво просідаємо. Сума активних температур, тобто це температури, за яких рослина не стресує, а розвивається нормально, з базою в шість градусів. Це річна температура, це три тисячі дев'ятсот п'ятдесят градусів активних, точніше за сезон, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят, а в Україні найбільше це дві тисячі шістсот тридцять п'ять. Тобто, щоб ви розуміли, для кукурузи, якщо ви подивитесь всі каталоги ем, сорті, там, сортів гібридів кукурузи, то всі вам покажуть, що дві тисячі триста градусів активних температур потрібно. І в Україні можна нарахувати, наприклад, дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот, але з базою нуль. На жаль, для кукурузи, хто не знає, то база мінімальна – це взагалі десять градусів, тобто ще менше. Я взяв тут щось середнє, це база шість градусів. І навіть за такої бази ми бачимо, що у нас кукурудзу по, по ідеї можна вирощувати тільки в Кропивницькому або тільки в Одесі, але там, на жаль, немає опадів. Тобто компенсація, компенсація активних температур по на Тернопільщині є якраз там кількість опадів. Ну і сонячна радіація, власне, тобто це інтенсивність, з якою працює рослина, яка і забезпечує її надходження до, до рослини і в ґрунт кисню, вуглецю і водню, тобто дев'яносто шість відсотків її маси це якраз є інтенсивність випромінювання сонячної радіації, кількість її, яку вона отримує на е, ватт на квадратний метр площі. Е, порівняйте, тобто при, при, майже в, на двадцять відсотків, подекуди навіть на тридцять відсотків у нас кількість сонячної радіації менша, ніж, наприклад, її отримує той же самий Девід Хула у Вірджинії. Тобто ми за умовами вирощування дуже близькі до Канади, до Саскачевана. Ось приблизно це ця локація. Це так, щоб ми собі, наприклад, додатково не фантазували про те, що ми там отримуємо шість, а хочемо дев'ять тонн.
Це не виправдання, це реальний робочий інструмент. Отже, тепер перейдемо до, до деяких висновків. Нам необхідно звертати, для того, щоб завжди бути прибутковими, менше просідати по, по нашим витратам, збільшувати наші прибутки, нам треба звертати увагу на погоду, не просто приймаючи її як даність, як те, що ми не можемо виправити. Ми повинні до неї підлаштовуватися. Дійсно, ми не можемо, але підлаштовуватися можемо для того, щоб уникати болісних помилок. Стосовно технологій, то вона повинна бути скомбінована в такий спосіб, тобто це повинно бути органічне поєднання обробітку ґрунту, живлення, догляду, підбору сортів гібридів, там, норм і строків посіву для того, щоб максимально компенсувати цю погоду, підлаштуватися і спрацювати з погодніми умовами в симбіозі. І саме для цього, для того, щоб вміло комбінувати всі ці речі, про які ми говоримо, для складання технологій, ми і запускаємо даний цикл, наступний цикл відео, в якому будемо дуже детально розповідати про те, як цими речами можна, можна, впрацю-, можна працювати і як це все поміщати в основний документ агровиробника. Це не якась там секретна технологія, а в бюджет вирощування. Ось що має стати основним інструментом для агровиробника, тому що агровиробництво все-таки це бізнес, а не рулетка. Всім бажаю мирного неба, гарних врожаїв і далі буде.